Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв "Академія руху" – це театр, аналогів якому немає в Україні. Тут немає слів, лише музика, танець і пантоміма. Він вписує свої спектаклі в загальний контекст і вільно змінює його, відповідно до власних оцінок і власного масштабу. Пластичний театр, який створили у Кривому Розі у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Олександр і Антоніна Бельські, пройшов шлях від першого в Україні народного театру пантоміми тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, професійного молодіжного театру студії пантоміми до міського театру музично-пластичних мистецтв "Академія руху", який і отримав статус академічний. За роки своєї життєдіяльності в театрі здійснено біля ста постановок за власною драматургією, своєрідним перекладом на мову пластичного театру вітчизняної та світової класики. Також творчий колектив неодноразово брав участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Фундатори театру вважають, що мистецтво дано людям як випробування духу, адже воно вчить нас відкривати інші всесвіти і нарешті вчить пізнавати і зрозуміти світ, в якому ми живемо. Щодо мистецтва пластичного театру, то з його допомогою необхідно прагнути знайти еквівалент духовному світу людини, його духовних шукань, знайти в рухові, у пластичному образі ту миттєвість, яка б змогла відобразити в людині її вище моральне начало, її устрімлення побачити свій внутрішній світ та пізнати саму себе.